Нам знадобиться аркуш помаранчевого паперу, ножиці, клей, шматочок чорного та білого паперу. Спочатку згинаємо аркуш помаранчевого паперу навпіл та розрізаємо. Одну половинку також складаємо навпіл та розрізаємо на дві смужки. Угорі однієї із смужок нам треба промалювати контур вушок для білочки та вирізати їх. А тепер нам треба склеїти цю смужку у вигляді кола вушками догори. На другій смужці так само вирізаємо контур, ніби вушок. Це будуть лапки для білочки. Тепер треба приклеїти тулуб білочки до лапок, ось таким чином. І зробити їй хвостика, просто завернувши один кінець смужки до тулуба. Із білого та чорного паперу нам треба вирізати по два кружечки, але з білого паперу трішки більші кружечки, а з чорного менші. З них ми зробимо оченята для білочки. Також з чорного паперу нам треба вирізати три тоненькі смужечки.
З цих смужок зробимо китиці вушок для білочки. Трошки підріжемо їх, щоб вони були однакові та рівненькі. Та чорним фломастером або ручкою можемо домалювати носика, ротика, війки та контури лапок. І ось така білочка у нас вийшла.